Георгій Георгійович – двірник. Він як ніхто знає, чим живуть Чернівці щодня та щоночі. Чоловік з державною статистикою погоджується. Місто у нас справді безпечне, але не ідеальне.
Тихо, не так, как в некоторых стреляют на улице. Ну, бывает шумно, дураков везде хватает. Как говорится, в семье не без уродов. А так, я считаю, что у нас нормально.
Статисти стверджують, що в Івано-Франківську, Чернівцях та Рівному, які лідирують в рейтингу, найнижчі показники криміногенної ситуації та найвищі – соціальної. Буковинці погоджуються, у нас таки жити спокійно.
Народ хороший. Вечором навіть можна йти спокійно по городі, як в других городах можуть там щось запитати, щось попросити. А у нас спокійно.
Безпечно, дійсно безпечно. Як в других, як кажуть, як у Львівській області, так і в Тернопільській. У нас найбезпечніше в Чернівцях.
Але хороші статистичні дані, впевнений пан Федір, у Чернівцях не завдяки владі чи правоохоронцям. Це досягнення людей.
Кожен крутиться сам і сам вирішує це питання, сам заробляє гроші і сам знає, як робити. Тільки щоб держава не мішала, і тоді взагалі було б все нормально. Якщо людина працює, якщо вона має гроші, заробляє, то йому не треба, мабуть, йти і робити якісь неправомірні дії.
Аби очолити список найбезпечніших міст України, кажуть городяни, чернівцям потрібно небагато. Та й проблеми в столиці Буковини не оригінальні.
У нас ще й корупція дуже сильна. Вона в нас зараз нас душить. Я думаю, що це треба питання в першу чергу піднімати. Корупція і теж для по безробітності стільки людей у нас знаходиться.
Водночас до найнебезпечніших міст України фахівці віднесли Севастополь. Не набагато краща ситуація в Кіровограді, Києві та Запоріжжі. Георгій Георгійович такі дані сприймає філософськи.
А почему вы думаете, что нигде нету хулиганов?
Каже, чернівчани лише кращі з гірших, і проблеми треба вирішувати, починаючи з виховання
Друге місце по всій країні, не по право займає.
Изменить натуру людей,
наших дітей, а не шукати винних
А як це?
интеллигенцию.
де-інде.
Куда ни
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.